Всім привіт! Радий вас вітати на своєму каналі Tarot Vorojba. Бажаю вам гарного дня, ночі, ранку, в залежності від того, коли ви дивитеся це відео. І так, мені переслали в Телеграмі допис одіозного депутата Дмитрука і читаю вам мовою оригіналу. Афонский старец Поликарп, война очень скоро закончится, а Украина будет цвести. Не уезжайте из Киева. Настоятель одного из киевских храмов У П Ц, я так розумію, що це У П Ц М П, отец Роман Барановский рассказал о своей удивительной встрече с афонским, э, с афонским монахом, соборным старцем Поликарпом, монастырь Ксиропотам. Ну, це, до речі, це, це самий древній монастир е, на Афоні. Е, Ксиропотам. Можу вам трошки про нього розказати. За легендами, монастир Ксиропотам був заснований в п'ятому столітті візантійською імператрицею Пульхерією. Пульхерія була сестрою імператора Феодосія другого. І вона побудувала храм на честь сорока севастійських мучеників, про яких їй було видіння. У сьомому і восьмому, у сьомому і восьмому століттях монастир спорожнів, але царевич Павло, заснувавши свій монастир на Сухій протоці, так перекладається Ксиропотам, звернувся до імператора Романа Першого з проханням відновити Ксиропотам. Імператор погодився, але через три століття монастир зруйнував землетрус за правління Михайла дев'ятого Палеолога. Як стверджують афонські легенди, це сталося в покарання за прийняття унії з Римом. Андронік другий Палеолог відбудував монастир, але він е, постраждав від пожежі в шістнадцятому столітті. Султан Селім Перший відновив його за власний кошт. Згідно з легендою, підтвердженою султанською грамотою від дев'ятого березня тисяча п'ятсот двадцятого року, яка зберігається в монастирі, султан мав видіння сорока севастійських мучеників, які звеліли відновити монастир на знак подяки Богові за допомогу туркам під час підкорення Єгипту. Після цього Ксиропотам прикрашали вже волоські господарі. Головний храм монастиря, званий Католікон, присвячений сорока мученикам севастійським. Архітектура храму та інших будівель монастиря демонструє візантійський стиль з елементами, які були додані в різні періоди історії. Внутрішні стіни прикрашені фресками, багато з яких теж датуються різними епохами та періодами історії. І однією з найважливіших реліквій монастиря є частина животворящого Хреста Господнього, яку, за переказами, подарувала монастирю візантійська імператриця Пульхерія, яку ми вже знаємо. Ця реліквія є об'єктом шанування і привертає велику кількість паломників.
Е, Монахи монастиря Ксіропотам ведуть суворий аскетичний спосіб життя. Їхній день починається і закінчується молитвою, а між цим вони е, займаються різними роботами, такими як сільське господарство, е, там, різні ремесла і підтримка монастирських будівель. Е, монахи також займаються переписуванням е, рукописів та іконописом. Е, монастир Ксіропотам відкритий для паломників, але відвідування Афону е, вимагає спеціального дозволу. Паломники можуть залишитися на певний час у монастирі, беручи участь у богослужіннях і духовних бесідах. Відвідувачів просять дотримуватися, ну, досить таки строгих правил, пов'язаних з одягом та е, поведінкою. Ну, добре, не буду вам багато розповідати. Це, ну, взагалі дуже такий серйозний, щоб ви розуміли просто, це старець дуже серйозного е, монастиря на Афоні. Читаю вам далі, вибачте за таку, за такий офтоп. И э, ага, насельник монастыря поделился со священником очень радостным предсказанием, рассказав, что война в Украине закончится очень скоро, так же внезапно, как и началась. Вот что еще сказал старец. В Киеве больше Божьей благодати, чем на Афоне. В Киеве очень много соблазнов, там очень большая тревога, там страдания, болезни, несчастья, разорванные сердца, разбитые ракетами дома. А Господь там, где страдают, с теми, кто страдает. Тот, кто в Киеве обращается к Богу, того Господь не оставляет. Он поддержит, Он утешит, Он даст большую радость тем, кто причащается. А в киевских храмах очень много Божьего присутствия, очень много исцелений от разных болезней. Не покида-, не покидайте Киев, не покидайте Украину. Украина будет цвести, в Украине будет радостно и счастливо. А, все, на цьому допис закінчується. У Артема Дмитрука. Ну, я думаю, ви всі знаєте, хто це такий, яка це одіозна особа. І я хотів би перевірити, перевірити на картах ці всі заяви. Хоча і нічого поганого я не бачу в цих заявах, але, ну, мені, мені стало просто цікаво. Просто по-людськи цікаво. Добре. Так, зараз буду я, як завжди, настраюватися на колоду, тасувати колоду і так далі. Е, ну, а відео я, звичайно, зараз пришвидшу, і ми з вами вже перейдемо безпосередньо до розкладу. Е, перше питання у нас буде таке, як завжди з листочком, трошки собі там е, накидав план. Перше питання буде таке, чи дійсно е, отець Роман Барановський зустрічався зі старцем Полікарпом?
Це буде таке перше питання. Тому що це представники У П Ц М П, і <laughs> ви самі розумієте, від них можна очікувати чого завгодно. Там бабка придумала, бабка сказала, бабка надвоє пошептала. Добре, я, е, я пришвидшую відео, і ми з вами вже скоро побачимося за розкладом. Покажіть мені, чи дійсно отець Роман Барановський зустрічався зі старцем Полікарпом. Так, ну давайте з вами дивитися. І так, перше питання у нас таке: чи дійсно е, отець Роман Барановський зустрічався зі старцем Полікарпом? Давайте зріжемо. Так. Чи дійсно отець Роман Барановський зустрічався зі старцем Полікарпом? Зараз я уточню карту помірність. Ага. Так, і уточню карту е, повішення. Так, і внизу у нас що? Імператриця. А, ну, дивіться, я вам можу точно сказати, що так, дійсно ця зустріч отця Романа Барановського, вона е, була. Він зустрічався зі старцем Полікарпом, причому він їздив е, по, ну, по, по дорученням, по дорученням, да, зі свого дому, е, возив якісь гроші, ну, е, якісь ресурси, може якісь мощі чи, ну, чи інші такі церковні. Да? Можливо, це не, не гроші в прямому сенсі, а якась е, церковна, як то кажуть, церковна утварь. Так, може якісь мощі, реліквії чи, чи інше. Так, дійсно, їздив зі свого дому е, до старця, зустрічався з старцем е, і з іншими високопо-, ну, і з іншими високопосадовцями монастиря. І дійсно таке, таке пророцтво вони е, сказали. Це правда, що буде велика, велика радість в Україні, що буде перемога за, за Україною. Це е, так вони сказали. Але е, промовчали про велику кількість жертв.
То знаєте, як кажуть, жертви безвинно убієнні. І, е, і так, і що нас ще чекає період печалі, дуже великих печалей та скорбот. Про це чомусь е, Дмитрук не написав. Але, е, <clears throat> але дійсно, дивіться, у нас внизу карта імператриця, е, вісімка, мир. Так, але дійсно, е, ну, весь, весь світ, всі, всі роблять для того, ну, на те, щоб, е, вірніше, навіть не світ, а Всесвіт робить, е, Бог робить, Всесвіт, все для того, щоб е, Україна, зробить все для того, щоб Україна процвітала. Е, Розумієте? Ну, ось так. Ось так. Ціною, звичайно, ціною кропотливої праці. Все, ну, тобто нам нічого не впаде з неба. Розумієте? Але е, це дійсно так. Це дійсно так. Це правдивий допис е, на каналі Артема Дмитрука. Тобто так воно є, але тільки вони е, упустили, що, що е, перемога нам дістанеться дуже великою ціною, дуже великою кількістю життів. Е, от я ж кажу, от це, це прям безвинно убієнне. От тут перевернулася е, карта е, справедливості, да? Justice на англійській мові. Так, це правда. Далі. Далі, далі, далі. Ага, ні, це ми залишимо, це ще я уточню. Це ще уточню. Залишимо. Тому що є ще одне зв'язане питання. Ем, угу, угу. От вони йому предсказали. А яким е, отцю Барановському, а яким чином, там було сказано, що війна закінчиться несподівано. Яким чином війна в Україні закінчиться несподівано? Яким чином війна в Україні, покажіть мені, яким чином війна в Україні закінчиться несподівано? Ну, дивіться, е, так. Дивіться, ця війна, ця війна е, сильно вплинула як на, як на матеріальний наш фізичний, так, світ, так і на духовний. Україна пройшла свій страшний шлях від молодості, розумієте, до, до зрілості. Тобто вона, вона вже, вона вже, ну, його ще, ну, вважайте, вона його фактично пройшла.
Пройшли люди трансформацію і, і тепер дивляться на світ іншими очима. Зараз період відсутності стабільності та, та політичних перетворень, які неминучі при наставанні нової епохи. Вихід буде, е, ну, вихід, вихід буде знайдено в кінцевому, в кінцевому, да, е, ітогі, скажімо так. І е, це станеться, війна закінчиться в один з понеділків. От, війна закінчиться в понеділок. Коли вже буде, знаєте, коли вже буде здаватися, що все втрачено, буде великий вогонь, карти кажуть. А, і, як я вже казав, вихід буде знайдено, є світло в кінці тунелю. І багаті в Україні втратять все через те, що ніколи не рахувалися з обставинами в країні і з оточуючими їх людьми. Карта буквально каже, що багаті в Україні, в Україні, багаті люди в Україні чули тільки себе. Ось так. Звичайно, ми е, тільки кропотливою працею е, все зможемо собі, е, собі повернути. І дійсно це буде шлях до, до процвітання. Давайте подивимося, що там. Так, праця, е, період упадку. Упадку е, і в матеріальному плані, і здоров'я у людей буде, да, не, не дуже, буде дуже багато праці. Буде дуже багато праці. Е, Зеленський піде від влади. Піде. Ось все. Програш його. Програш. Зеленський з влади піде. Так, до речі, так, до речі, до речі, що? А, ні, ну все. Все, це все, що я хотів сказати. Так, і в мене, знаєте, ще одне питання. <clears throat> Таке виникло. Ем, як скоро Україна буде квітнути, да, процвітати після війни? Як скоро Україна буде процвітати після війни? Дайте мені, будь ласка, відповідь. Як скоро Україна буде процвітати після війни? Зрізаємо. Дивіться, я зараз розкину три карти по рокам. Е, так, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Я розумію, що фантастика <laughs> на дві тисячі двадцять п'ятий рік викладати, але ми з вами всього люди, ми з вами можемо е, лише, ну, собі щось думати. У вищих сил на нас є дуже часто зовсім інші плани. дві тисячі двадцять п'ятий, дві тисячі двадцять шостий рік, дві тисячі двадцять сьомий рік, О, тут дві щось вилізло. І ще, і ще дві? Ого. Значить, щось хочу сказати. дві тисячі двадцять восьмий рік. дві тисячі двадцять восьмий рік. Ну, давайте подивимося. Що внизу? Внизу паж жезлів. Що? Тільки ентузіазм нам, нам наш та завзятість допоможе. А, ні, це на двадцять п'ятий рік. Так. І не двадцять шостий. двадцять сьомому будуть значні політичні, соціальні, е, взагалі, е, як то кажуть, знаєте, соціальне преобразування. Ось будуть значні зміни, просто фактично оновлення м, країни, людей. Е, ми будемо жити в двадцять сьомому році, почнеться життя в якомусь зовсім іншому форматі в нашій країні. Зовсім іншому форматі. Ось. Але, розумієте, тут перевернувся місяць, диявол і зірка. Тобто ми маємо надію, що більше ніколи брехлива влада не, ну, не буде в Україні. Тобто, що більше ніколи брехливої влади не буде, тої влади, яка е, обманює свій народ, яка дурить, яка держить свій народ у рабстві. Розумієте? Ніколи такого не буде. Тобто, е, карта оновлення, карта вищого суда цих людей, які багато говорять, але нічого не роблять. Тобто, так, двадцять сьомий рік, двадцять восьмий і двадцять восьмий, подивіться, ви подивіться лише на ці карти. Ви подивіться. Дивіться, в двадцять сьомому будуть значні зміни, значні, тобто е- вже Україна не буде такою, якою ми її знаємо. Взагалі, взагалі, це, це вважайте, це буде нове, е, нове державне утворення, ну, ну, все, все нове, все нове. Старі еліти, вони просто вони не зможуть жити, жити у цій країні. Розумієте? Ну, тобто, жити, може, вони десь і зможуть, там якоїсь хатинки, там, я не знаю, в Карпатах, але керувати цією країною – ні. І дивіться, двадцять восьмий рік, це просто, це, ну, я не знаю, ну, це якийсь джекпот. Це просто якийсь джекпот. Так, Україна дійсно буде квітучою. Україна дійсно буде квітучою державою, процвітаючою та квітучою.
Це правда. Чекаємо. Дай Бог, дай Бог, щоб все підтвердилося, щоб е, пророцтво старця і те, що мені сказали карти, щоб воно все е, підтвердилося. І ще одне питання. Яку роль відіграватиме Київ у духовному житті України після війни? Яку роль відіграватиме Київ у духовному житті України після війни? Тому що, якщо ви пам'ятаєте з цієї статті, він казав, що Бог присутній у кожному храмі Києва, так? Ну, тобто зараз місто переживає духовний підйом. Яку роль відіграватиме Київ у духовному житті України після війни? Дайте мені відповідь, будь ласка. Яку роль відіграватиме Київ у духовному житті України після війни? Головуючу. Це, це буквально це, ем, по, ну, помимо карти е, Ієрофант, це буквально це е, священник архієрей також. Тобто, ну, звичайно, це кафедра митрополіта. Звичайно, ну, тобто, тобто яку ще роль може грати? Це кафедра митрополіта. Так. До речі, у нас може бути зміна е, митрополіта в П Ц У. Також це можливо. Так, далі. Якось, знаєте, релігія в традиційному значенні. А що значить троєчка? Троєчка мечів. Ага. Так, так я і думав. Зараз. Так, повішений. Мир. Сімка. Дивіться, релігія в тому, чи релігійні особи, ті, яких ми знаємо, чи релігія взагалі, та, яка вона зараз є в Україні, вона якось теж, ем, теж буде переформатована, розумієте? А, теж буде переформатована. Це, я не кажу, що це буде якась нова релігія, ні. У нас так і буде залишатися християнство, але ем, можливий відход багатьох духовних лідерів, які є на даний час, можливий їх відход. І е, релігійне життя та духовне життя буде у нашій країні е, будуватися, ну, зовсім по-іншому. Так, це все через якийсь біль, е, страждання, скажімо так, але, е, але ми, це, ми цей шлях ми пройдемо. Тому що Скажімо так, ми, ми, ми переформатуємо релігійне життя, тому що ми недооцінювали, карти кажуть, ми, ми ніколи не недооцінювали те, українці, які ми духовно багаті. Ось так. Ми ніколи не недооцінювали те, які ми духовно багаті. Нам прийдеться відкрити очі на дуже багато речей в цьому світі. Ось так. Ну що ж, я вам дуже дякую за те, що ви були зі мною, за те, що е, дивилися це відео. Я сподіваюся, що вам було цікаво. Е, бажаю вам гарного дня, ночі чи ранку, в залежності від того, коли ви дивитеся це відео. Е, не забувайте, будь ласка, підписуватися на канал, підписуйтеся, ставте дзвіночок, ставте вподобайки, пишіть ваші запитання в коментарях, ваші думки. Я завжди буду радий прочитати. Тим більше думки умних людей, людей цивілізованих, так, освічених людей. Може, ви з чимось не згодні, чи ви навпаки згодні, може, у вас є якісь питання. Будь ласка, звертайтеся в коментарях, я завжди вас почую, я завжди вас прочитаю. Дуже вам дякую, до нових зустрічей на каналі Tarot Vorojba.